Тут в Америці цікаво, як побудована система навіть з тими ж самими податками. Да? Держава Америка, в принципі, тобі вірить. Вона, в принципі, вірить. І вона говорить: скажи, скільки ти заробив, і заплати.
Але я десь колись можу перевірити, якщо захочу.
А я, якщо можу, да, захочу, я можу перевірити.
А якщо провірю, щось не так, ну тоді вже ти не відмажешся.
І знаєш, що до багатьох людей, ну то що у багатьох, ну є такі люди, коли ти питаєш, ти податки здав, там, да, і знаєш, люблять маневрувати. Тут щось писати додатково, щось таке. Тому, знову ж таки, ці принципи, про які ми говоримо, я говорю всім і в команді, і у нас, що ми робимо чесний легальний бізнес.
Угу.
От, якщо ти не можеш зробити таку систему, краще взагалі не займайся бізнесом, піди попрацюй на когось. Чому я говорю, що в принципі цінності, вони, якщо ти їх робиш з основою свого життя, тобі потім дуже легко. Якщо ти цим не займаєшся, якщо ти показуєш все правильно, тебе голова не болить. Через 5, через 10 років ти спиш спокійно, тому що в тебе все чітко.